Забудьте про образ Шевченка як лише сумного бороданя в кожусі. Він був ще тим компанійським хлопцем. Ви знали, що його посвятили в орден Мочиморд? Що це таке? А це справжнє елітне товариство тисяча вісімсот сорокових, де збиралися поети, художники і, ну скажімо так, знавці якісних напоїв. Мочиморди – це гурт дворян і митців, які збиралися не просто погуляти, а зробити це з особливим шармом. Їх не цікавило просте випити. Ні, вони створювали цілі ритуали. Ось один із записів, який залишив сам Шевченко. «Намочи серце морду та пом'яни во псалмі Бахусові, щирого жерця спиртуозностей». Вперше Тараса посвятили в мочиморди на балу у дворянки Тетяни Волховської в Мойсівці в тисяча вісімсот сорок третьому році. Його одразу ж посвятили в гетьмани Мочемордія. А керував всім цим веселим безладом їхній великий магістр Віктор Закревський, відомий своїм умінням вести розмови і, звісно, піднімати настрій в компанії. Щоб стати справжнім мочемордою, треба було пройти особливий обряд, продемонструвати вміння тримати градус. І якщо все йшло добре, отримував титул високомочемордія або навіть великий штоф через плече. А ще мочеморди мали власні звання. Ось кілька з них: мочемордіє, високомочемордіє, п'янішество і, звісно ж, високоп'янішество. Нагороди – спеціальні значки, келих на шию, великий штоф через плече або просто добрий настрій. Шевченко навіть писав жартівливі листи своїм друзям у такому ж стилі. В одному з них він благав свого приятеля: «Чого б ми оце з тобою не сотворили? Та ба, у мене така суха морда, що аж сумно». Ось так, друзі. Поряд із тим, що Шевченко був геніальним поетом і революціонером, він ще й умів веселитися. А мочеморди – це ще один доказ того, що наша історія набагато цікавіша, ніж нам здається. Хочеш ще більше історій про несподівані сторінки минулого? Лайкни це відео та підписуйся. А тепер питання. Який із титулів Мочиморд ти б собі обрав? Пишіть у коментарях.